Ось такий автомобіль, Jeep Renegade приїхав. Дуже гарний Trailhawk. 18 рік пише, але може там 17, треба по бірочці подивитися, потім подивимося. Ця сторона у нас ціла, але ми йдемо там, де пошкодження. Пошкодження отримало так. Не знаю, чи лонжерони пішли, бо ніби на місці стоїть, а як там невідомо. Так, під мотором зараз до мотора там не дістало. Вільний крило під заміну. Крило під заміну, двері нормально. Двері нормально. Так, шкіряний салон, то, а не відкриваю, бо тут гарний шкіряний салон. Trailhawk, хороша версія Renegade. Тут і панорама, здається, що є. Що так в Trailhawkах є вони так деколи пластмаси. І зараз гляну, що тут. А тут скляна панорама, дуже гарно виглядає. Дуже гарно. Шторки вистрілили, шторки треба робити потолок. Так, панелька вистрілила. Що у нас тут ще? Руль, коліна, панель. Машину почистити. Кого цікавить, у нас є і звичайні Ренегейти. Кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть.
Денис!
У нас машин багато.
Ну де ти по гроші?
Привеземо.
Десь вже.